Ой, йоу, всім привіт, мої підписчики! Я дуже вас радий бачити в новому відосі про пітбайк GEON X-Ride 190 Pro. Хлопці, нагадаю вам, що цей пітбайк на 190 кубів, на 17 сил, 5 передач та електростартером, а також масляним радіатором ви можете виграти за 250 гривень, задонативши на один білет по посиланню під відео. Я залишу посилання на баночку або номер карти. Кількість білетів не обмежена, чим більше білетів, тим більший шанс у вас виграти. Ну і що ж ми, власне, в цьому відосі будемо робити? А ми будемо налаштовувати клапана на цьому бешеному пітбайку. Так як, по словам Дімона, за весь період катання на цьому пітбайку ніхто на клапана не дивився, не перевіряв зазори і тим більше не налаштовував. І це дуже і дуже погано, так як пітбайк, ну, плюс-мінус десь 5 тисяч, 6-7, я думаю, відкатав. І клапана потрібно було б відрегулювати. Робота, в принципі, мене його задовольняє, але судячи з того, що їх ніхто ніколи не регулював, я думаю, що їх потрібно відрегулювати, бо вони там по-любому або зажаті, або з дуже великим зазором. І так бути не повинно. Якщо будуть великі зазори або вони будуть зажаті, він буде погано працювати, плюватися бензином назад воздушний фільтр, також погано буде заводитись і взагалі погано працювати, погано валити. Він то валить, звісно, конкретно, але я думаю, коли ми налаштуємо клапана, він буде ще конкретніше валити. Тому все, не буду сильно багато розповідати. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайкос, пишіть класний комент. Тому все, я вам бажаю гарного перегляду, давайте починати регулювати. Перед регулюванням ваш мотор має бути повністю холодним. Також тут все має бути чисте, ось тут чисте, тут чисте. Зверху кришки має також все бути чисте і сама кришка, щоб туди нічого у нас лишнього не попало. Зараз нам потрібно просто відкрутити цю кришечку, цю кришечку і кришку головки. Бажано підставити якусь каністрочку, щоб туди стікало масло. Доволі зручно так зроблено. Судячи по вигляду топкепів і болтів, скоріш всього їх все-таки регулювали або їх просто відкручували, непонятно для чого. Але я думаю, що все-таки тут щось регулювалось. Опа. І потекло масло. Ще й так доволі непогано. Масло.
І тут якась настільки вже жорстка прокладка, її тут навіть нема, вона тупо на герметику тут. Далі ми шукаємо мітку Т. На самому магніті є метка Т і біля неї рисочка. Вони мають збігатись. Ось так воно має виглядати. Міточки співпадають, ось буквочка Т, по правій стороні є мітка і також на зірочці ГРМ. От як ви бачите, мітки стоять рівно по ось цим ребрам жорсткості та охолодження. І так, тепер дивимось, що там по зазорах. Верхній зажатий, нижній також зажатий. В такому випадку нам потрібно ще раз провернути магніт. І так, тепер у нас знову мітка Т. У нас з'явилися зазори на клапанах. На диво вони не зажаті. Зазорчики тут є. Давайте тепер їх перевіримо на щупах. Беремо щуп 0,10 і пробуємо, як він у нас буде ставати на впускному клапані. На впускному не проходить, все нормально. Ого, 0,10 сюди також не стає. Які зазори мають бути на моторі ZS-190? Впускний має бути 0,06, а випускний 0,09, майже 0,1. Як на мене, самі правильні зазори, скільки дивився, всі таке кажуть. Так, перевіримо знизу. Випускний. Сюди 0,09 не стає. І тепер впускний. О, впускному 0,06. Все нормально, значить налаштовуємо тільки нижній випускний клапан. І зараз потрібно трошки послабити нашого регулювачного болта. І тепер можна виставляти зазори. Ось так от. Щуп ходить тугувато 0,09. І все окей. Зараз треба буде просто перевірити ще раз зазори. З зазорами все нормально, ми їх відрегулювали. Тепер збираємо все до кучі.
І так, з клапанами ми розібрались. Кришку я, до речі, також поставив на герметик, так як я тій прокладочці, що там була, не довіряю, бо вона така сплюснута, знаєте, вже трошки потаскана, і не дарма, походу, туди навалили стільки герметика. Але я його намазав суто по краям самої кришечки, далі за прокладку не виступав, для того, щоб той лишній герметик, який видавиться, коли я притулю кришку і притягну болтами, не попав всередину головки і всю цю масляну систему. Тому ви також, коли мажете таке щось герметиком, допустим, поддони на МТшечках, мажте суто по краям, для того, щоб коли ви його приплюснете, воно не вийшло за межі самої кришки всередину. Зазори в нас стоять зараз тут на впускному клапані 0,06 і на випускному 0,08. Давайте спочатку перший запуск на холодну, а тоді поїдемо на ньому прокатнемося, щоб було на що подивитися в цьому відосі. А ну, що вона в нас покаже? Холодно вже, звісно, конкретно, не знаю, як воно зараз буде заводитись. Трохи показуємо. Провал пропав. Типа він є, але він не такий сильний, як він був раніше. Раніше чуть більше, ніж 30% газа крепше дасиш, і він зразу починає глохнуть, запинатися і всяке таке. А зараз такого вже нема, вже набагато краще. Надо зараз ще проїхатися, подивитися, чи на ходу щось помінялось. Все, давайте, я йду вдіватися. Ви ставте лайкос і підписуйтесь. Заправляємо чисто літрушечку сьогодні на покатушку. <clears throat> Нагадаю, що я заміряв вже розхід, скільки він бере на сотню. Переходьте по посиланню під відео та дивіться той відос. Йо-моє! Та він якийсь різвіший став навіть.
Буквально чуть-чуть настроїв клапана. І мотик вже валить просто по-страшному. Типа набагато навіть відчувається, що він валить краще. Налаштовуйте свої клапана і буде вам щастя, бо це реально так. Блін, трохи дощ пішов. Мокро. Треба колечок накрутити. Ну що він тут? Ой-ой-ой, як зриває колесо зразу. Оце то да.
Все, можно валить.
Ой, блядь. Я приліг. Навіть подножка не зігнулась, оце то да. Оце то я зарив, блін. Бочарой тупо пошов на третій передачі і трошки зарився. <laughs> Приложив. Офігеть, і ви гляньте, йому хоч би що. У мене на Гіоні, на КТМі повсюду тупо гне оці лапки тормозні, а тут хоч би що, тупо нічого не зробило. Гляньте, лапка ідеально рівна і тупо тільки он землі нагріб і все. Офігеть, оце то пітбайк неубиваємий. Ну, звісно, падіння легеньке було, я просто приложився трошки, але все одно, типа, на Гіоні в мене би вже все погнуло. Прикольно, з вас лайкос. Йо-моє, його зразу зриває. Оце то да, йо-моє! <laughs> Закидає просто вище мене. Оце то звучара. Бурнаут. Хе.
Calling me now, they want a clout. I wouldn't doubt. Gone like a route. I like a spout. Dry like a drought. I'm gone and I'm out, bitch. Yeah. Never gonna stop, never gonna stop. Going to the top, Kobe with the shot. Cooking like a pot, yeah, that shit is hot. Popping like a curl, I was never top.
Хе, півень. Лютий навал по полю. Хоп-хоп-хоп. Так, що ми тут заїдемо? Тут у нас трохи поганенький в'їзд, але пітбайк маленький, і він проїде, а нормальні великі ендуріки не можуть проїхати. Давайте попробуємо на пітбайку. Ой-ой, трамплінчик ще й. Оп, зрив, зрив. Лютий красач. Вау! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Дерево, що почом? Не черкаю? Ні, ой-ой-ой. Я ж про це й кажу. Ендуріки не можуть, а пітбайк. А пітбайк вообще легонько. Оп, тормоза. Дорога. Воу-воу-воу! Вуху! Йо-моє! Люто, люто вообще! Для ліска то, що надо. О! Куча листя. А ну, що в нас, що в нас, що в нас? Бурнаут, бурнаут. Вау! Зацеп на ньому конкретний, зразу видьоргує. Обана, обана, летим далі. Ху-ху! Контруклон. І так, ми вже до трампліна під'їхали. Що, спустимося, навірно, на трамплін. І попробуємо наверх виїхати далі. Отут розгоночка в нас. І... Давай пригать! Вау! Оце да! Блін, ну, прыжок вийшов би класний. Прикольно було б попробувати, гляньте. Ну, але це не для цього пітбайка і тим більше не для розіграшу. А то як я на ньому пригну, то не буде що розігрувати. Так, давайте під горочку. Пробуємо зараз под оту горочку, з якої ми спустились, заїхати на ньому. Я думаю, заїду спокійно. Резина в нас хорош, хорош. Так, друга передача, зараз сходу. Вау! Вау, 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 вау! Оце да! І дивіться далі.
Оце то да! Третя передача. На взльот, оп! Вау! Вау! Ой-ой-ой! Ой! Оце то да! Ой! Прям вилетів! Йо-моє, ну він взлітає! Ой-ой-ой! Збився з траси, я думав, тут дорога є. Уху! Боком, боком! Вау! Контруклон! Бочарой, бочарой, заходим як ендуристи! Мотокросмени, вау! Оп, дерево! Ах, почти! Загублена траса, я тут ще не їздив. Просто не може їхати. Зриває колесо і все. Ой-ой-ой, це просто капець, хлопці. Як на ньому кайфово по лісі ганять. Що хочу вам сказати, що налаштування клапанов сьогоднішнє наше настільки просто йому додавило мощності, що це просто капець. Він набирає ну настільки відчутно швидше, що це капець. От я прям реально чувствую, що він почав крепше набирати. Як так, я не знаю. От як тільки я виїхав, все, я починаю його крутити, і він набирає просто по-лютому. Ну це капець. Літра бензинчика. До речі, я його перевертав, робив заставочку. Не знаю, чи вона вийде, звісно, нормально. Но коли я перевернув, там почало бігти бензина, то трохи вибігло бензина, і я вже щось сумніваюся, що я доїду додому на ньому. Тому така в нас покатушечка. Зараз ще поїдемо десь по хасаним по ліску.
І тоді вже додому. Напишіть в коменти, чи робить гонки цей пітбайк проти китайських ендуро мотоциклів, тільки повнорозмірних. Ну і також не забувайте приймати участь в цьому розіграші, бо це капець. Ви самі бачите, наскільки лютий пітбайк, наскільки він класний і наскільки він буде ще класніший. Я думаю, багато хто шарить, який він буде чіткий, коли мені прийдуть всі запчасті, всій тюнінг, і я це все встановлю на нього. Ну, коротше, по посиланню під відео переходьте та купуйте собі один білет. Кількість білетів не обмежена, можете хоч 100 білетів купити, і у вас буде більше шансів виграти в цьому розіграші. Вау! Ой-ой-ой, горбок! Я думаю, відос вам сподобався, бо я старався. Ну і також був корисним тим, що показав, як на ньому налаштувати клапанджони. А тепер ми їдемо додому. По дорозі трошки, ой-ой, хата якась піднавалим. От, наприклад, вау! Бочаруй, бочаруй в поворот! Воу! Оп-оп-оп-оп-оп, наш поворот. Лютий набор швидкості. Вау! Оп-оп-оп-оп-оп-оп, не в калюжу. І в пол. Вау! Як же ж резко! Дивіться, дивіться, що роблю. Їду, їду, їду. Вау! Пошов! Ой-ой-ой! Їду легонько, їду, їду. І взрыв! Люто, просто люто! Як же ж чітко він набирає. А ні, це не наш поворот. Оп-оп-оп-оп-оп. Тут дерево. Об'їжджаємо. Оп-оп-оп, легонько, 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 слабонько. Хопа! Все, ми на виїзді. Що тут, доща нема? Вроді поки нема. А то я вже думав сьогодні, що не покатаюсь після того, як клапана налаштував, бо пішов дощик невеликий. І я думав, все, ми вже приїхали. Но ні. Вау! Ну просто капець! Мотокрос! Взрыв колеса лютий!
Вау! Гали набирає просто! Пече як дурний! Всім дуже вдячний за перегляд! До наступного відоса, а я додому! Давайте в пол!
Невеличка реклама. В наявності є курки неламайки на будь-який мотоцикл, навіть до МТХ, до Іжів, до Мінськів вони підходять, дуже прекрасні. Прикол в тому, що вони не ламаються, а просто згинаються в різні сторони. Ось так. Як ви бачите, зламати її нереально. Також є противотуманки. Балаклави скоро будуть інших кольорів. І дуже класні рукавиці Fox. Ось таких кольорів. Вообще прекрасні, дуже добре сидять на руці. І ціни на них невеликі. Тому звертайтесь у Директ, в мій інстаграм, посилання буде під відео.